Тримання під вартою без права застави. Такий запобіжний захід вимагатиме сьогодні одеська прокуратура водію BMW. У суботу ввечері іномарка вискочила на перехрестя на червоне світло, зіштовхнулася з іншою машиною та вилетіла на узбіччя, де стояли перехожі. Від удару на місці загинуло двоє. За життя одного з перехожих медики продовжують боротися. Олена Черняєва з нами на прямому зв'язку з Одеси. Олено, доброго ранку. Тож, який стан потерпілого? Чи вдалося встановити його особу?
Вітаю. Так, ми зараз саме знаходимося на території лікарні, де в реанімаційному відділенні йде боротьба за життя потерпілого. Стан його залишається стабільно важким. Правоохоронцям вдалося встановити його особу, знайшли його родичі, вони мешкають у Житомирській області. Що саме цей чоловік робив в Одесі, ми не знаємо, але точно відомо, що це не відпочивальник. До лікарні тоді він потрапив без документів і телефона, тож правоохоронцям довелося його відшукувати його родичів. Щодо винуватця аварії, сьогодні прокуратура клопотатиметься про обрання йому запобіжного заходу і вимагатимуть тримання під вартою протягом 2 місяців без права внесення застави. Запобіжний захід можуть обрати або сьогодні, або завтра, адже чоловіка взяли... Чоловіка доправили до ізолятора тимчасового утримання лише вчора вранці. Ніч після аварії з суботи на неділю він провів у лікарні. У нього був струс мозку, а учора йому оголосили про підозру у порушенні правил дорожнього руху, що спричинила смерть кількох осіб. Ну, вочевидь, він сподівався таки проскочити це перехрестя, але не встиг і зіткнувся з іншим легковиком. Від удару БМВ відкинуло у бік, і він полетів просто на людей. Двоє загинули на місці, троє постраждали. Щодо водія БМВ, це 27-річний одесит. Він любитель високих швидкостей і дрифтер. Про це свідчать його сторінки у соцмережах, які він, до речі, вже видалив. Там багато фото та відео, які свідчать про це його хобі. І там багато порушень правил на дорозі, зокрема, як він перевищує швидкість до 280 км на годину або дрифтує на дорозі, де безліч машин. Начальник одеської поліції заявив, що вони започатковують спеціальні рейди щодо так званих неспортивних дрифтерів і особливо пильнуватимуть за дотриманням ними правил безпеки на дорозі. Студія.
Дякую, Олена. Олена Черняєва з останніми подробицями з Одеси. Там, зокрема, сьогодні обиратимуть запобіжний захід винуватцю ДТП, внаслідок якої на вікенді двоє людей загинули.